Всім привіт! Гей, малята, не сидіть, на фізкультуру поспішіть. Будем бігати, стрибати, разом силу розвивати. А почнемо з веселої руханки. Готові? Тож почали!
Удосконалюємо вміння стрибати в глибину. Поставивши куб або лаву заввишки сорок сантиметрів, діти виконують стрибок в глибину з гімнастичної лави або куба з приземленням у визначене місце. На відстані п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від куба з двох стрічок викласти стежку. Діти виконують два стрибка підряд, приземляючись на стежці. Назад повертаються швидким бігом. Виконати по чотири-п'ять підходів. Удосконалюємо вміння метати м'яч у кільце обома руками знизу та із-за голови. Закріпивши кільце на стояку або на гімнастичній стінці на висоті півтора метра від підлоги, діти кидають м'яч обома руками знизу вперед в кільце, так повторюємо вісім-десять разів. А зараз кидаємо м'яч із-за голови в кільце. Так повторюємо вісім-десять разів. Стежити, щоб діти закидали м'яч у кільце. Дітки любі, час для гри. Руханку чекають всі. Разом будемо кружляти, весело і активно грати. Раз, два, три. Почали.
Як ці миші надоїли, все погризли, все поїли. Бережіться, мишенята, доберемося до вас. Ось поставим мишеловки, переловим всіх ми вас.
Ось і вправи всі пройшли. Сильні й спритні стали ми. До побачення, малята! Час відпочивати й грати.